Матч між учасниками з протилежних частин турнірного становища. Перспектива агентів повернутися на чисте перше місце. Нагадаю, сьогодні один із головних конкурентів агентів. Гол від KARCHER-Binotel, друзі. Тут влітає м'яч у дальній кут воріт Владислава Каліушки і Артем Лисюк він. Це вся різниця у балах. Це дуже-дуже велика умовність, бо кожному з тих, хто наразі серед аутсайдерів, треба своє становище покращувати. Своє становище агенти покращують. Забиває Дмитро Любименко на шостій. Чернець. Лисенко. Пас на 17 номера Конопацький. Забирає м'яча Круші. Удар з лівої. Вербенко і шанс! Вибиває м'яча. На цю ударну позицію. Окрім голкіпера. Ще агент Універсал протистояв. Жовта виписана для ось цього 17-го номера Михайла Конопацького. Квапився в неї від Agents. Гра продовжиться після тайм-ауту. Біля м'яча Плужник. Плужник скидає на ліву, а пробиває Любименко. Мартинов. І набирає, йде на кількох, на двох суперників. Втрату м'яча. Агент. А тепер контратака. Наскільки вона буде разючою. Самусь. Калюшко в грі м'яч. М'яч теж у грі. Дубишевський і Ковалик. Вербенко вступає, друзі. Артем Вербенко вже поглядом супроводжує м'яча. Артем Вербенко дотискає опонента. І що робить?
Вказав арбітр, але виконує Віталій Ковалик. Партнер повертає Лисенко. Йде переведення. Втрата і можливість карати. Гол. Роман Круш, 3-1. 26 хвилина. Плужник настигатиме. Ще одна атака від Agents. Матвій з лівої. Колективу Дмитра Любименка. Олександр Мартинов потримав м'яч, віддав на Матвія Плужника. Матвій Плужник кілька кроків уперед. І ось вона передача. Любименко у гравця KARCHER-Binotel. Можливо, зараз ще буде момент, але Дринь вже підтягується назад туди до власних володінь у нас. Моменти з сигналом від арбітра. І момент із жовтою карткою. Розпочинає Кіряков, один дотик. Грає партнер Лисенко. Ліворуч. Ковалик. Ковалик. І в один дотик для нього непогана взаємодія. І на дальню вирізано, але блокують агенти, а з центру! І три! Зустрічі після тайм-ауту, а от від KARCHER-Binotel розіграш до центру, Дубишевський. Рахунку на його праву ногу, Дубишевський над воротами, тепер 2-1, відповідь. Чим завершиться? Будніков, пауза, удар, добивання, стійка. І м'яч Буднікову сигналізують, наголошують. Треба було йти теж до кінця і у разі чого підправляти на дальній стійці. Зараз м'яч у Богдана Буднікова. Яросліков. Олексій одержує другим дотиком передачу по стійці. Момент. Забирає з ноги Кіряков у Вербенка. 1,5 хвилини до фінальної сирени. Момент. І удар Дринцевич. Тут м'яч піде у ворот. Рикошет, рикошет і по часу із максимальною інтригою, мінімальною перевагою агентів. KARCHER-Binotel піде у повний вабанк. Але зараз Кірякову закидає за комірець. Матвій Плужник, гол. 40-ва хвилина.
Буквально кілька секунд минуло, і він знаходить момент з власної закинути туди у сітку воріт KARCHER-Binotel. Друзі, 4-2 рахунок. Вербенко перехоплення і від нього ще. Знову забиває Артем Вербенко. 5-2. Остаточно дотискають. Плюс. Ще момент на третій.